Мій співкамерник Гіта Ігор. Людина зараз притягнута до кримінальної відповідальності по 307 статті, другій частині. Він зустрів свого знайомого, в якого попросив купити, зілля, щоб покурити. Цей знайомий запропонував йому, зустрівся з ним біля школи. Спеціально я затягнув на територію школи, щоб була не перша частина, а друга частина.
Люстрація!
І після цього він був затриманий працівниками міліції, а як оказується в подальшому, ця людина є агентом і вже проходить по 5 кримінальних провадженнях. Тобто це вже доводить фальсифікацію справи, що шостий відділ фабрикує справи УБОЗ і затягує туди неповинних людей.